Всім привіт! Продовжуємо Need for Speed. У нас Вебстер. Ми трішечки гонок пройшли. Давайте їх доб'ємо. О, тут є радарчики. Давайте по радарам поїздимо. Що ми в минулій серії дізналися? Що регулювання, на жаль, не впливає на максималку. Тож 302 вона в нас і залишилась. Ну, в майбутньому в нас буде покращення ще двигуна, трансмісії. Я думаю, що максималочку ми доб'ємо. Дуже невдало. Якимось сантиметром зацепився і все. Ну, давайте продовжимо. Все ж таки це радар. То в теорії можна приїхати і не першим. Хоча це дуже бажано. На 302 я витиснув. Це мій максимум. Мені здається, що в цих тунелях, в принципі, я вперше. До мене зараз тільки дійшло, що щось не так, що я цю місцевість ще не бачив. Ну, таксі це стандарт. До речі, не так вже далеко я й відчепився. По радарам я нас доганяю дуже красиво. Я думаю, що навіть не дивлячись на помилку на старті, все буде файно зараз. Я так чик-чик-чик-чик. Трішечки занесло, буває. Ну, двох я вже наздогнав. Там один залишився, але я повторюсь, це радар. По швидкості я тут на першому місці. Подвійна бочка. Угу. Ну, гаразд. Ха, скрибок без звуку. Одне погано, що якщо буду дуже Дуже багато помилок в цій гонці. Дуже погано, що якщо буду дуже далеко від першого місця, то в мене знімуть нормальну таку кількість кілометрів з фоток. А вони вже знімають. А запасу вистачило. Непогано. Але гонка з помилками жорсткими. На старті, всередині, в кінці. З копами, давайте з копами. Погнали. О, ламба. Та твою ж дивізію. Якісь нові зони. Хлопці, посуньтесь. Цікаво, 178 це перед в'їздом в стіну чи після? Ну, гаразд, тут ситуація навпаки. Кілометраж я показав не найкраще, але їду першим. Так, оце коло потрібно проїхати обережно, там в кінці радар. Трішечки. Зараза! Занесло в кінці, міг би 300 показати, а так 270. З іншого боку, добре, що сфоткали до цих бачків з водою. Бо то взагалі габела була б. Ой-ой-ой-ой.
Внимание, округу 1. Замечены гонщики нелегал.
Знав, що так буде.
Как минимум, один из них только что ехал на юг по 201-му шоссе. Кто готов проверить вызов, ответьте.
Что-нибудь еще известно?
Нарушитель на... Показания расходятся. Оставайтесь на связи.
Вызов принят. Готов направиться на перехват.
Зараза, мене кілометражу не вистачає. А, це ще кінець гонки. А, твою дивізію. Значить, все ж таки, та фотка була, коли я вже врізався в стіну. Ну, 170, да, то занадто мало. Я думаю, що там до стіни більше розігнався. Так, а ви можете гуртом не штовхатись? Дякую.
Ось тут потрібно якось ось так. Ну, звісно ж. Ще гірше проїхав, 164. Таксі. Ага. Ну тут що мене. А, на скрипку мене занесло. Ну, 285 тут краще.
Вниманию патрулей. Поступили жалобы на уличных гонщиков. Один из них недавно двигался на юг по 201-му шоссе. Внимание всем экипажам.
Та чого ж ти так тормозиш?
Сообщите приметы объекта.
Прямо серед дороги, ти що?
В настоящий момент приметы не установлены. Ждите.
Так, я сейчас закончу тут с одной мелочью и сразу же выезжаю.
Красунчик. Да, давай, стіни, машини. Ну, тут нормально, тут 290. Запас 22 кілометри. Не вистачить, да. Ну, значить, з третього разу. Що робити? Інколи таке буває. Так, відійдіть від мене всі. Дайте спокійно проїхати. Так, тут цей поворот, да? Ну, це не 160.
Вниманию экипаж. Пожарный сообщает о группе уличных гонщиков.
Та твою ж дивізію.
Один из них недавно двигался назад через Financial District. Экипажам в этом районе внимание.
Що я все зловив? Капець жорсткий.
Дайте описание нарушителя.
Марка и модель пока не установлены. Оставайтесь на связи.
Може, з старими друзями швидше буде.
Они не останавливаются. Начинаю код 3.
Направляюсь к вам. Дождетесь или народу уже достаточно? Следует на юг, по 201-му шоссе. Внимание! Начинаем поиск. Объект скрылся.
Так, ну хоча б фізично від них я трішки відірвався.
Когда объект видели в последний раз, он следовал на север по 201-му шоссе.
Та твою дивізію, що ж?
Оцепляйте указанный район. Передаю вызов на пост 3.
А-а-а. Так, тут ці бочки кінчені.
Диспетчер, это Браво 2-2, приближаясь к объекту с северо-запада. Подтвердите запрос.
236, нормально.
Диспетчер, мы задержали подозрительный автомобиль. Приметы подходят. Выполняем проверку.
Я так розумію, це останній радар і далі просто доїхати.
Диспетчер, номера чистые. Продолжаем патрулирование.
Ну це нормальний. Це як третій раз нормальний. І від копів відірвався заодно.
Скорую, немедленно! Крупное ДТП, требуется помощь. Ну вот и все, он ускользнул. Что я мог сделать в таких условиях?
Внимание прикрытию. По последним данным, код 6 ехал на юг по 99-му шоссе. Оцепляем район к востоку от точки. Код 6 сохранен.
Що нам, ще одну гоночку треба, да? Ого. А, так вибачте, 14 кілометрів і 8. Навіщо мені 14 їхати? Ще й бібікають. Ну, в принципі, це я по зустрічці їду. Та твою ж дивізію. Та тихо. Це ж не радар, тут потрібно першим приїхати.
Всем, всем, всем. Неизвестный гражданин сообщил по телефону о подозрительных автомобилях. Он плохо владеет языком, но, похоже, там опять гонщики. Один из них ехал на юг по 99-му шоссе. Внимание экипажам в этом районе.
Він погано володіє мовою. Ви не змогли розібрати, що він каже.
Приметы точно неизвестны. Показания свидетелей расходятся. Ждите.
Але наїзди на гонщиків відразу.
Сейчас проверим. 10-6.
Так, нафіг, нафіг, нафіг. Нічого подібного. Так, гоночки є. Парі пограти. Давайте радари пройдемо, чому б ні. Правда, без нітро стартую, ну то вже таке. What the fuck? Сенс 280 повільно. Нічого собі радари зажрались. Ану, почекай. Ви теж помітили це ДТП ліворуч? Машина в'їхала в машину, стали серед дороги, а вантажівка вирішила їх протягнути. 302. <laughs> О! Хлопці зелені їдуть. Давно не бачились. І вкриті зараз в мене в'їде, да? Ні. Дивовижно. Так, тут радарчик якийсь такий, ну.
В заносі.
Я устал гоняться за тобой, хватит! Учти, если я тебя поймаю, все колеса откручу и ноги вырву, понял?
Угу. Який впевнений хлопчик. Якщо я тебе зловлю. Не коли, а якщо. <coughs>
Нет, ну ты посмотри. Вчера никто и звать никак, а сегодня шестой номер в списке. Ну ты даешь. Блин, вот кайф небось. Давай еще.
Це, мабуть, ми пропустили. Так, ще одне парі. Так, трішечки розгону більше. До речі, назад максималка 94. <laughs> Цікавий факт. А це цікаво. Мені здається, що 300 було. Давайте ще раз перевіримо. Стільки трафіку. Та йоб вашу дивізію! Бляха-муха!
Нарушителя, который врезался в мою машину. Повторяю, некто врезался в мою машину. Сейчас вышлю описание.
Да, 10-4, выполняйте.
Іди ти в жопу. Взяв і радар мені збив, ну це нормально взагалі.
Хочет убежать. Всем постам, код 3. Он разносит магазин, прием. Прошу оцепить мой квадрат. Объект скрылся.
Внимание всем! В последний раз объект ехал на юг по Клабхаус Роуд. Выезды из района будут перекрыты.
Так, продовжуємо. На чому ми там зупинились?
10-4, диспетчер. Я Сьерра-1. Нужна поддержка с воздуха. Район слишком велик.
Яка підтримка з повітря, оу?
Внимание! Погоня отбой.
Перший вогник.
Продолжайте патрулирование.
Гаразд, давайте спробуємо з цього боку, без питань.
Тут ще якийсь радарчик. Угу. Явно пройшов, да? Давайте два тоді зацепимо. З першого буде розгон на другий. Якщо з першим не вийде, то на другий вийде. Логічно. Ну, 94. А, 93. Ну, це пройшов. Так, погнали далі на наступне. <coughs> Зашибісь, погнали. О, гаразд, тоді зробимо так. З 4 ми почнемо з горки. От потрібно було йому праворуч повернути. А ще більше можна трафіку понапихувати мені? Це жесть. Який незручний радар. Ще й зараза складний. 300 кілометрів подавай. Не менше.
Внимание, округу 3. Вызов 911. Автомобиль на большой скорости. Ехал на юг по Клабхаус Роуд.
Я заднім ходом їхав 70. Який автомобіль на великій швидкості?
Кто находится в районе? Ответьте.
Ви що?
Диспетчер, сообщите подробности.
Їхав заднім ходом 70 кілометрів. Ось і всі подробиці. А, так не вийде. Ах. Он трафік, як тут проїхати? Вантажівки, таксисти, сімейники. <clears throat> Давайте ще раз спробуємо. Ну, я маю це зробити. Бляха-муха. Де ти, падло? Я щойно проїжджав, не їхав ти тут, козел.
Вижу нарушителя, код 3. Уходит, зараза, прием.
Сам ти заразу, чуєш?
Идет на восток. Мимо клуба Форест Грин.
Де ти сраки?
Этот парень знает, что делать. Серьезный тип. Диспетчер, все резервы на этот вызов. Срочно!
Ну, за те, що похвалив мене, дякую.
Принято. Сьерра 20.
Тут большие убытки. Нарушитель скрылся, оцепляйте район.
Последний раз объект следовал на восток, мимо супермаркета. Он не мог уйти далеко. Оцепление вокруг точки и к востоку от нее.
Я взагалі нікуди не пішов.
Ждите дальнейших указаний.
Ну що, пробуємо?
Это 2 Дельта 4. Стоим в 10:43 между вами и указанным квадратом. Ждем указаний.
Ну, ось і стійте там. Так, знак.
Диспетчер, это Браво 2-2. Преследуем нарушителя, пытался обойти заграждение, код 3.
Та твою ж дивізію, довбаний трафік.
Отпускаем.
Ну все, як 300 не наберу, я там врізався.
Рекомендую продолжить патрулирование.
Це нонсенс. Давайте з цього боку спробуємо, не знаю. З горки. Минулого разу, здається, теж в трафік врізався, да, і не вийшло. Та куди ти їдеш, твою дивізію? Ну, тут типу праворуч собі плавненько взяв, тут ліворуч плавненько взяв, і все. Алілуя. Так. Залишилось рейтинг підзаробити. Ну, це поганяти з чорно-білими хлопцями. Давайте тоді так. В наступну серію <clears throat> поганяємо. Визвемо Вебстера і здрючимо його. <laughs> Все, вам дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Та, як завжди, всього вам найкращого і, звісно, вдачі.